Самодопомога чи професійна підтримка при депресії? Як це працює? Давайте спробуємо розібратися. Що таке самодопомога при депресії? Самодопомога – це різноманітні методи, які людина може використовувати самостійно для полегшення свого стану. Серед них можуть бути фізичні вправи, медитації, зміни в харчуванні, техніки релаксації, ведення щоденника або обмеження часу на стресові фактори. Ці стратегії дійсно можуть допомогти підвищити рівень енергії та покращити настрій. Більше того, самодопомога важлива як частина загального процесу відновлення. Однак, що відбувається, коли депресія не зникає або стає хронічною? Саме тут стає зрозумілим, що самодопомога – це лише один із складових, а не вирішення проблеми в її основі. Як працює професійна підтримка? Психотерапія – це глибший підхід до вирішення депресії. Тут ми не лише полегшуємо симптоми, але й шукаємо їхню справжню причину. Депресія рідко виникає нізвідки. Часто це результат накопичених травм, стресів, незадоволених емоційних потреб або невирішених конфліктів. По-перше, глибоке розуміння причини. У психотерапії ми працюємо не лише над тим, щоб почуватися краще тут і зараз. Наше завдання – дізнатися, чому депресія виникла. Разом ми вивчаємо ваше життя, ваші відносини, ваші переживання, щоб знайти ті моменти, які спричинили цей стан. Друге. Підтримка у складні моменти. Важливо зрозуміти, що іноді людина може не впоратись самостійно через інтенсивність емоцій або відсутність підтримки. Фахівець допомагає знайти здорові способи справитись з болем та тривогою, надаючи неупереджений погляд на вашу ситуацію та вказуючи на можливі шляхи виходу з неї. По-третє, стратегія відновлення. Терапія допомагає виробити індивідуальний план дій. Це може бути як робота з негативними думками, так і створення практичних кроків для приведення до активного життя. Разом ми розробляємо стратегії, які підтримують вас у момент слабкості, допомагають уникнути рецидивів депресії у майбутньому. Чому самодопомога не завжди достатня? Самодопомога корисна і необхідна. Але якщо депресія має глибоке коріння, наприклад, хронічний стрес, дитячі травми або тривале відчуття незадоволення, без професійної підтримки її подолати може бути дуже тяжко. До того ж, іноді людина може не помічати деякі аспекти свого життя, які негативно впливають на її стан. Тоді терапевт може звернути увагу, і це допомагає вам краще зрозуміти себе. Як вирішити, коли потрібна допомога? Якщо ви відчуваєте, що ваші емоційні стани погіршуються, якщо ви не можете самостійно впоратись з почуттями пригніченості або відчуттями безнадійності, то це вірний сигнал того, що варто звернутися за професійною допомогою. Пам'ятайте, депресія – це не слабкість і це не просто поганий настрій. Це стан, який потребує комплексного підходу. Що ми пропонуємо у взаємодії? У студії «Взаємодія» ми пропонуємо індивідуальну роботу з психологом, щоб допомогти вам подолати депресію, зрозуміти її причини та знайти стратегії для стрімкого одужання. Наші фахівці створюють безпечний простір для відкритих розмов, допомагають глибше зрозуміти себе і знайти шлях до повноцінного та гармонічного життя. Не залишайтесь наодинці зі своїми переживаннями. Зверніться до студію «Взаємодія», де ми допоможемо вам знайти рішення, яке підійде саме вам.